Всім привіт і слава Україні! Мене звуть Людмила, я інженерка, що читає, і сьогодні я читаю з вами, о, радше обговорюю з вами «Так програють війну часів». І перед тим, як я перейду до обговорення видуманих війн, нагадаю вам про нашу і попрошу, якщо це можливо, допомогти в докомплектації позиції авіарозвідки, на якій служить мій любий друг інженер Олександр. Ось посилання на Монобанку. Картки Моно і Приват будуть також на, у описі цього відео. Буду дуже вдячна за будь-яку допомогу. А тепер переходимо до цієї прекрасної книжки за авторством Амаль Ель-Мохтар та Макса Гледстоуна. А, мабуть, це найцікавіша книжка з фантастики цього року, яку я встигла прочитати, і яка відповідає такому кльовому англійському виразу «No plot, all vibes». В принципі, сам сюжет тут з одного боку доволі простий. Два агенти з ворогуючих організацій, назвемо це так, весь час зустрічаються в полі, намагаючись зламати плани одна одній, і в певний момент вони починають розмовляти через листи, вони починають писати одна одній листи, і ці листи настільки зв'язують їх, що в певний момент постає питання, а що і заради чого ми робимо, того що раптом виявляється, що ця людина на ворожій стороні є найближчою тобі особою. Хоча, використовуючи слова «людина» або використовуючи займенники «вона», я трошечки перебільшую того, що, ну, як ми зрозуміли з назви, це війна часів, і це агентки часу, які подорожують по різних пасмах часу. І коли вони у різних пасмах часу, вони можуть бути ким завгодно. Вони можуть бути е, людиною або не людиною. Гендер також не має різниці, але для простоти і для того, щоб ми зберегли е, прекрасний е, вайб сапфічної любовної історії, я буду називати наших героїнь вона, обидвох. А, і це також, ну, я вам передати не можу, наскільки ця книга для мене класна, важлива і наскільки вона підтримала мене в певний момент, коли в мене не було настрою, я взяла її в руки, і в мене настрій раптом з'явився, і з'явилось якесь завзяття і почуття Того, що навіть у найтемніші часи, коли тобі здається, що ти один, ти можеш знайти когось, хто тебе підтримає, і цей хтось може прийти абсолютно з неочікуваної сторони. От. А, фактично, сюжету ця книга не має. Це більше як збірка міні-нарисів, якими проходять наші героїні. І через ці міні-нариси ти розкриваєш собі їхні стосунки. А саме не події війни часів, не якісь події у житті кожного зі світів, які вони відвідують, чи а, якісь події в існуванні їхніх структур, на які вони працюють. Що, до речі, обидві структури, в принципі, віддають таким собі антиутопічним баченням майбутнього світу. Це все не є важливим в цій книзі. Важливим є саме вайб, вайб того, як е, дві долі зустрілися і як вони почали переплітатися. І почали вони переплітатися а, набагато раніше, ніж вони помітили одна одну. І це також, на мою думку, дуже-дуже красиво. І особливо е, для мене ця книга була більше як естетична пісня, де просто кожен новий куплет приносив тобі все більше і більше і більше задоволення. І те крещендо, яке автори зуміли подати наприкінці книги до ключового моменту, до розв'язки, воно було настільки потужним, що я не знаю, як взагалі можна було пройти повз цю книгу. Хоча я розумію тих людей, які її не розуміють, кидають і не дочитують. Якщо ви любите структуровану фантастику, в якій зрозуміла побудова світу, зрозуміло, що, хто, де, коли, чому, ця книга не для вас. Якщо ви любите фантастику, яка дасть вам можливість просто помріяти, політати у зорях, побути на альтернативній землі або що, ця книга для вас. Тут змінюються декорації так само швидко, як змінюються кадри в кіно. І це також дуже прикольно, принаймні для мене, того що ти можеш собі уявляти будь-що. І це будь-що у цій книзі буде реальним. Тому, якщо ви ще не читали цю книжку, будь ласка, беріть, читайте. Дуже-дуже класний переклад. Говорю, дякую панові Станіславу Королю за просто Суперський переклад цієї книги. Якщо ви ще не читали, дуже рекомендую. І найкраще, що я вам можу сказати про цю книгу, це те, що казки для дорослих можуть писатися навіть у такому форматі. А це є казка, і мені вона дуже сподобалась. Зараз я вам, перед тим, як прочитати свою улюблену цитату з цієї книжки, ще раз нагадаю про збір для інженера Олександра і його підрозділа аеророзвідки. Буду дуже вдячна, якщо ви зможете пройти по цьому ку ар-коду і задонатити хоча б якусь копієчку, щоб Санько закрив свій збір. А зараз я прочитаю вам свою улюблену цитату. І це не буде цитата про кохання, яких в цій книзі просто... Насправді кожен лист з цієї книги можна розібрати на цитати, і це буде просто якийсь кайф. Ні, моя улюблена цитата звідси – це цитата, з якою найбільше зрезонувала я. Я люблю міста. Бути в натовпі, почуватися його частиною і водночас залишатися окремою від нього, триматись відстань між тим, що бачу навколо, і тим, ким я є. На цьому я хочу побажати вам не тільки залишатися тими, ким ви є, а насолоджуватися тими, ким ви є. І до наступних зустрічей! Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, поширите його, натиснете на дзвіночок, на коментарі, підпишетесь на мій канал. Також підписуйтесь на мій інстаграм, на якому я пощу також книжки, які я е, читаю наразі. І в будь-який момент ви можете зайти на мій гудрідз, подивитися, які книжки я читала, і а, замовити мені відео або інстаграм-пост на будь-яку із них, того що я завжди рада поговорити про прочитані мною книги. Бувайте!